Я вже викопав таку траншейку, то є такий помічник, така скоба. Якщо є хтось, хто може допомогти, то добре. Якщо немає, то можна отако, щоб він зафіксував. Електрод зігнутий. Скоба так просто. От. Що хочу сказати, що вона зараз ось тако. В кінці я собі так все роблю, мені це зручно. При викупці я прив'язую в кінці лози мотузку от до дроту, щоб навесні вже почати з цього місця легенько відкривати виноград. Мені так зручно. Пробував і без цієї мотузки, електроди, ні, то не то, це краще. Ну, відповідно, все. Ось тако легенько, де можна трошки притиснути і працюємо.